Це 5 доларів, які я можу витратити, скажімо, на цю каву. Добре, нехай це буде не одна, а 2-3 кави, в залежності від регіону вашого проживання. Ви, напевне, чули історії, коли інвестовані замість придбаної кави кошти мають перетворитися на великі статки. Відмовтесь від щоденної кави, і успіх гарантований. Зазвичай люди, які розповідають про ефект невипитої кави, пропонують інвестувати ці кошти під якісь шалені відсотки 15, 18, а то й більше відсотків річних, що сіє ще більше невпевненості у починаючого інвестора. А що, якби перед вами стояла задача примножити ці 5 доларів? Що б ви робили? Куди б вкладали кошти? Чи змогли би примножити ці кошти, скажімо, в 130 разів за добу? Цим питанням задалась професор Стенфордського університету Тіна Сілік та провела відомий 5-доларовий експеримент. Що з цього вийшло? Я Артем, гроші працюють, не втрачаємо час. Студентів університету поділили на три групи. Кожна команда отримала конверт, в якому всередині знаходилися 5 доларів та 5 днів на підготовку. Відкривши конверт, кожна з команд мала 2 години, щоб за них якомога більше примножити отримані кошти. Наприкінці кожна група мала презентувати свій результат перед студентами та викладачами Стенфордського університету. Ідея експерименту полягала не в сумі грошей, а в пошуку інноваційних рішень, як використати обмежені ресурси. Найбазовіший ресурс, на якому фокусувались студенти, це була наявність тих самих 5 доларів. Дехто із студентів пропонував купити щось дешевше та продати дорожче, а дехто й взагалі пропонував зіграти в лото чи казино в надії швидко примножити капітал. Група студентів, яка фокусувалась на папірці, який лежав всередині конверту, лише незначно примножила свій капітал. Друга група ігнорували гроші як ресурс і фокусувалися на ціннішому, що в них було, а саме 2 години часу. Вони встановили стенд посеред кампусу університету, де пропонували вимірювати тиск в шинах велосипедів студентів. Якщо шина велосипеда потребувала повітря, студенти підкачували колесо та просили натомість чайові за свої послуги. Були й схожі схеми по продажу місця в черзі до популярних закладів та ресторанів. Через 2 години дані з групи заробили в середньому 200 доларів, що вже в 40 разів перевищувало початкову суму. Третя група студентів зрозуміли, що найцінніше, що в них є, це не 5 доларів і навіть не 2 години, а 3-хвилинна презентація перед студентами Стенфордського університету.
І вони продали цей час рекрутинговій компанії, яка хотіла найняти студентів собі на роботу. Завдяки своїй креативності вони заробили $650, що в 130 разів перевищувало початкову суму. Якщо маніпулювати даними та перевести цю дохідність в річну, то такими темпами за рік ви можете обігнати навіть Ілона Маска. Які конкретні результати було досягнуто кожною групі студентів, ви можете побачити на екрані. Друга і третя група зрозуміли, що $5 – це скоріше обмеження, ніж можливість, і вони шукали варіанти, як завдяки своїм навичкам знайти справжні можливості. Цей експеримент ілюструє, що справжнім ресурсом є не гроші, а креативність і підприємницьке мислення. Давайте повернемось до нашої кави. Швидкі результати в інвестиціях – це скоріше виняток, аніж правило. Успішне інвестування – це скоріше навик другого порядку. Воно дозволяє примножити вже отримані кошти, але рідко стає основним джерелом формування добробуту, особливо в ранньому віці. У світі інвестицій вища дохідність завжди йде паралельно з вищим ризиком. У реальному житті ви можете знайти асиметричні можливості, які приносять високу віддачу без пропорційно високих ризиків. Наприклад, ви познайомились з кимось на конференції. Це ніби купити опціон call. Ця дія не вимагає від вас якихось колосальних зусиль та витрат часу, але це знайомство в майбутньому може перерости в щось більше, в спільні проекти або навіть бізнес. Така взаємодія може принести значні дивіденди порівняно з вкладеними зусиллями. В переважній більшості випадків фокус на кар'єрі та розумному поводженню з грошима принесе вам кращий результат, ніж пошук того чудо інвестиційного інструменту, який вам дасть на пару відсотків річних більше. Ось декілька порад, як потенційно можна збільшити ваш заробіток. Перший метод – це обміняти додатковий час на гроші, взяти фріланс-проекти або потаксувати на вихідних. Це одночасно і найпростіший, і найтяжчий в сприйнятті метод, оскільки краде ваш основний ресурс – час. Другий метод полягає в підвищенні продуктивності на вашому поточному місці роботи. Можна взяти більше обов'язків або спробувати прив'язати свою винагороду до результату. Не на кожній роботі це можливо, але, скажімо, якщо ви маркетолог, менеджер з продажів або швея, то це цілком робочий метод. Третій популярний метод – це змінити місце роботи, тобто продати свої навички дорожче іншій компанії. Цей метод популярний на IT-ринку або в фінансах. Четвертий метод полягає в тому, щоб кардинально змінити сферу діяльності, піти туди, де більший ринок, або займатися тим, до чого лежить ваша душа. Зауважу, що це досить ризикована схема.
Оскільки, переходячи кардинально в нову нішу, ви відмовляєтеся від нетворкінгу, навичок та досвіду, який ви маєте в своїй поточній ніші. Якщо у вас є певні зобов'язання, то такий перехід може бути досить болючим, і краще його реалізовувати не одномоментно, а паралельно, пробуючи займатися новою діяльністю і працюючи на старій роботі. І останній метод – це стати медійним. Чим більше людей знає про ваші послуги чи товари, тим більше замовлень у вас буде. Цей метод також підходить не всім, оскільки не усі мають якісь навички, які потрібні кінцевому споживачу. До того ж, не кожна людина комфортно себе почуває, виходячи в медіа, але тим не менш це один з найефективніших методів збільшення своїх доходів. Соціальні мережі – це так званий соціальний ліфт 21 століття. Це базові методи. Але ви можете, наприклад, взяти блокнот і щодня записувати декілька ідей по збільшенню доходу саме для вас. Спочатку це буде достатньо незвична справа, і ви напишете 5-10 варіантів. Але згодом, якщо ви продовжите цей експеримент, ви почнете генерувати все більше і більше ідей, оскільки мозок налаштується на потрібний режим. Головне – потім почати щось реалізовувати із цього списку. Тож, пити чи не пити каву – це ваша особиста справа, але ви ніколи не заощадите більше 100% від вашого доходу. Натомість ваш дохід може зростати необмежено, оскільки стелі не існує. Звісно, з певною долею везіння, оскільки в світі немає нічого відомого. Тож нехай ваші гроші працюють, побачимось!